Всім привіт! Так, хочу зараз вам показати, які в мене стоять кормушки в цьому, тихо, таке бушують, в брудерах. І в мене небо три типи стоїть, ті, що я купляв, ті, що робили самі, і ті, що робили самі, були трохи модернізували, але мені так, я дивлюсь, що вигортають зі всіх. І, ну, одним словом, зараз вам покажу де, що, як, як, як себе почувають мої пташки. Так, є ось такого плану. Це саморобна просто бляха, загнута, типу, так, щоб було видно, отак показати під кутом. Тут просто кріпиться і, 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 і. Так, перепілок найпростіше показати. І всередину просто теж отак рівний борт теж загнутий, ніби тут засипається, тут трошки вище, сюди воно собі залітає, вони їдять. Були вигортали, особливо ось курча тут внизу теж ідентично стоїть, в цих індиків така стоїть, і вони були. Так, треба вилізти наверх, здається, вона тут є. Але, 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 але мушу виключити вспишку, а може і ні. Ідентично стоїть тут. Так, ідентично, не ідентично, тут і стоїть перекурчат, але вже ось з таким, так якби загнутий є, так якби отут стінка, але ще наверх загнутий бортик, ніби зроблений так загнуто, щоб вони менше розсипали. Але все одно, все одно, ось на піддоні є. Трошки може менше, але все одно розсипають. Ну і такі ось стандартні. У мене тут стоїть, то я купляв на тому самому сайті, де ці брудера, теж ось така, просто теж вона рівна, то що ще в ній є ось такі переділки. Ну, що тут, що тут. Вигортають одним словом з усіх. Якщо вони хочуть вигорнути собі щось, перебрати, то вигортають вони з усього, що тільки можна. Тут же прибрали були, сьогодні якраз займалися, прибрали були е, майже все, що пішло на м'ясо, лишився ще такий маленький качур. Ну, він то з остатків, отам ще маленька качечка. Тих дві білих качки і білий качур підуть сюди. Я хочу їх ще собі лишити, бо вони білі. І а німецька лінія звідти відділиться і будуть ночувати тут, і підуть в загон там, де були ті, що були на відгодівлі. Ось ця качка вже... Чекайте звідси. Ось ця качка вже присідає так добре. Тим качкам нарешті сьогодні дійшли в мене руки. Ну, там ще одне треба поставити в куті і тут попереділяти. Поробив гнізда. Вони вже от були залазили, просто я почав світити. Їм не дуже, їм не дуже подобається, коли я свічу, не дуже люблять вони світло. А так ось в цьому гнізді вони неслись. Трохи перекинув сюди, бо багато яєць, і Поробив, бачу, що вже лазять, бо вже треба, щоб трохи починали сідати. В мене так було два гнізда, три, що тут було, щоб вони сідали, а так мені треба, щоб вони були сідали, і тому зробив так. Тут загон, вони тут так і сидять. Тут так відділив шматами одних від других, щоб не було видно старими речами. І таким самим принципом мені треба буде ще зробити під так, як отут два поверхи там, під отою стіною, бо є тільки вільних два гнізда ще, а качок ще є трошки більше. Так що ще так само, можливо, завтра, можливо, коли буде час, ось так зроблю, бо сьогодні, сьогодні займався обрізкою дерев, то сьогодні було не до того. Всі вже тут собі привикли, то що кажу, що що, а курчата не люблять світло. Вода в них тут стоїть трохи біля води, вони роблять болото, е, бо в них вони так не привикли, ногами залазять просто в воду і, і потім, ну але в них там є сідла отакі, вони на них собі сидять. Тут зараз візьму попелу, я роблю взагалі попіл з вапном, але тут суто, щоб вібрав вологу. Візьму легенько попелом довкола обсиплю і буде добре. Курочки також ось один голошийний когут. Курочки ночують собі теж тут. В стайні всі вже пішли на ночівлю. Ще десь, ще десь, а ось другий когут там заховався. Так, і, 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 та й, та й так. Тут курки, тут, кажу, ото, що ще полишалось, завтра зроблю вже з тим порядок. Всі їдять, всі п'ють. Перепілочки несуться. Що я ще п'ять яєць сьогодні був забрав. Молодняк підростає. Так. Так, та індичка трошки пізніше, до речі, в тої ін... качки сірої. Зараз фокусував, може якось краю. Я бачив, вже просвічував яйце в повітряній камері є, тому, думаю, скоро буде ви. Зараз ще сходимо, я покажу. Хоча тут теж досить цих перепілок великий наклон, я так міряв. Але ще мене питали про е, наклон для скату яєць в перепелиних клітках. Я ще б там ту клітку не заселяв, але я був пробував. Яйця ставив, скочував, вони нормально не б'ються. Зараз я покажу там, як я зробив, бо ще не заселяв. Так що зараз ще сходимо, вам покажу це. І ще сходимо. Е, Почався вивід вже голошеїв, вже щось є три штучки, також вам покажу їх і каченят, ще вони в хаті теж в брудері. У нас вже тут трошки ніч, так що з фонарем, принаймні тихо. Так, ось тут, так як я був міряв, між ось цим краєм і ось цим краєм в мене є ось так п'ятдесят сантиметрів звідси й доци, і перепад тут сім сантиметрів. Ну, кажу, я яйце ставив, ось тут двері, воно, щоб так показати, сім сантиметрів, здається, що багато, але умовно, умовно воно не є ж така різниця, і плюс потім просто сітка теж та сама загнута, вона так є тут плавно, воно собі так Досить непогано. Тут ще інструменти доробляю, таких чотири яруси тут доробив. Зробив вже дверху, трошки незручно, зробив таку сітку просто, щоб вони вставляли голову собі і звідси з профілю їли. Буде так теж відкриватись. Тут трошки незручно, бо мушу лишати три, але не виходить. І трохи, так як перший раз робив, не прорахував, то сітка виходить, можна сказати, впритик отак звідси сюди, я вже десь вирізав, тому тут защолки буду робити вище, та якби на цьому ставити, і вони будуть тут по краях там і там триматись. Тут буде піддон, вже замовив під нього матеріал, то буде як, як і піддон, так і дах. Так що там вже під, пілки підростають, буду, буду скоро їх сюди виселяти. Так що не знаю, сім сантиметрів кажу. Я тут зробив, яйця ставив, пробував, скочував, ніби нормально. І ще зараз йду покажу вам каченят і що робиться в інкубаторі. Так, в качок так само просто стоїть ось така саморобна. Ось так туди, о, видно, сюди корм засипається і там, тут без цього, без цього захисту зараз. Зараз, зараз, зараз. Тут без цього захисту зверху просто. А ні, тут якраз вона теж з захистом ось. Так якби ось тут закінчується і ще так сюди загнуто, ніби по ідеї, щоб вони не могли собі ось так дзьобом вигорнути. Ну, але я ж кажу, не знаю, качки може і не вигортають так, а, а от курчата з тим справляються на ура. Так, лампочка там трохи засвічує, ось такі вони вже гарненькі, мушу так знімати зверху великі, ось цих три, то взагалі на фоні виділяються від інших. Все в них добре, їдять, п'ють, одним словом, ростуть. От я вже відкрив, вже їм треба вилізати, щось, щось дивитись, щось, щось шукати. І також, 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 так, внизу, внизу ще все в тому пусі. Е, внизу ще тільки що іде накльов, мені все не влізло, я мусив виключити поворот, а ось тут вже є три таких, ось один старший, десь ще, десь ще мають бути. Ну, спишка засвічує і захист стоїть, тому так, так і не видно. А решта, кажу, то яйця індиче тут і куряче мусить поки що добу другу постояти без повороту, бо мені сюди все і не влізалось. Мусив покласти сюди, буду робити перший раз витягати. Тоді буду забирати. Я вже так робив за Два дні нічого, ну, умовно, за два дні їм нічого не буде. Температура тридцять сім і шість наставлена, вона собі туди-сюди нуль цілих одна десята градуса коливається, може бути тридцять шість і п'ять, тридцять сім і сім. І вологу зараз на вивід поставив шістдесят відсотків. Е, так, в такому, я вже інкубую, скільки все інкубував, все в такому режимі в мене в цьому інкубаторі. Було тридцять шість і шість, стало все в такому режимі в мене інкубується. Так, сьогодні більше такого нічого не робив, нового не знімав, бо кажу, цілий день займався обрізкою саду, ще лишилось пару дерев, але то вже дороблю якось на днях. Тому таке відео. Всім гарного дня, мирного неба, щоб у вас все було добре, кому ще що цікаво, кажіть, буду показувати, буду знімати і розказувати. Всім дякую, що дивитесь, приєднуйтесь до розіграшу і хай у вас все буде добре.